Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную підбірку кращих нових українських детективних серіалів, які варто подивитися, якщо ви їх ще не бачили. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Батя. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». «Батя» – це шістнадцятисерійний захоплюючий детектив, що розповідає про заслуженого оперативника підполковника Степана Безбатька. Після виходу на пенсію герой мріяв про спокійне життя, але його плани різко змінило повномасштабне вторгнення Росії. Після року служби на передовій та важкого поранення батя повертається додому, сподіваючись на перепочинок. Однак його донька Ліда, яка працює судмедекспертом, просить допомогти у розслідуванні складної справи про вбивство. Але несподівано для себе батя виявляє, що молодий слідчий, якому він має допомогти, це його зять Юліан Синицький. І після цього конфлікти між досвідченим підполковником та амбітним молодим слідчим тільки загострюються. Тому чи зможуть вони подолати особисті суперечки і разом викрити вбивцю, аби врятувати не лише справу, а й свою родину, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Містер і місіс Малишки. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». «Містер і місіс Малишки» – це шістнадцятисерійний іронічний детектив, котрий розповідає про подружжя Олександри та Марії, ніжних і люблячих батьків у домашньому житті. Проте, щойно вони виходять за поріг своєї квартири, слідчий Олександр і адвокатка Марія перетворюються на непримиренних суперників. І поки Олександр наполягає на винуватості злочинця, Марія свято відстоює свого підзахисного. Варто зазначити, що кожна серія детективу наповнена інтригою, хто з подружжя правий. Їхнє безкомпромісне професійне протистояння не лише створює комічні ситуації, але й призводить до серйозних конфліктів, які, втім, вирішуються в тій самій серії, де й виникають. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Пес Альф. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». В усі часи, а особливо зараз, люди потребують теплих та добрих історій про вірну дружбу та взаємовиручку. Саме тому творці культового серіалу «Пес» вирішили створити абсолютно нову історію про детективів, яким пухнастий напарник допомагає ловити злочинців. Варто зазначити, що детектив «Пес Альф» – це шістнадцять серій захопливих розслідувань, де кмітлива слідча Аліса разом з чотирилапим другом доєдналися до команди двох оперів Роми та Боді, щоб розкривати найрезонансніші справи столиці.
Рома та Бодя завжди конкурують між собою під час розслідування, а з приходом Аліси їхня конкуренція виходить зовсім на новий рівень. Тому як складуться стосунки в команді криміналістів і чи зможуть напарники знайти спільну мову, незважаючи на своє протистояння, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!